І президент України не впевнений щодо свого візиту до Нідерландів. За його словами, поїздка не залежить від зустрічі з Трампом. Проте Володимир Зеленський сподівається на низку важливих зустрічей з іншими лідерами, якщо все ж таки відвідає саміт. Він сказав, що він би все-таки хотів зустрітися з Трампом і поговорити. Але стверджує, що рішення остаточне він буде ухвалювати безпосередньо напередодні. Тобто фактично таке рішення може бути вже сьогодні увечері. Чи поїде Володимир Зеленський, чи не поїде, ми поки що не знаємо. Але є інформація про те, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп відвідає Гаагу для участі у саміті НАТО. І все це зважаючи на досягнуту напередодні домовленість про зростання оборонних витрати. Про таке заявив посол США Меттью Вітакер журналістам. Тобто Трамп летить. Тепер питання залишається, чи полетить Володимир Зеленський, якщо говорити в контексті участі України в цьому саміті. І от про все це зараз будемо говорити з нашим гостем Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Максиме, оскільки вже зрозуміло, що Трамп, вже підтверджено, що Трамп летить і буде брати участь у саміті НАТО, чи можна очікувати, що подібне ж рішення буде ухвалене і Володимиром Зеленським? Тому що до станом от на зараз таке рішення не було ухвалене. Він казав, що буде дивитися по ситуації, в останній момент вирішуватиме, летіти чи ні. І ми знаємо, що він хотів зустрітися з Дональдом Трампом. Оскільки президент США буде там, полетить, не полетить, як ви думаєте?
Поки що невідомо, але тут питання в тому, чи взагалі потенційно може бути від цієї зустрічі результат, скажімо відверто. Тому що минулого разу Дональд Трамп так дуже спішно покинув саміт G7, і не в останню чергу якраз, щоб не зустрічатися з Володимиром Зеленським, не реагувати на дії росіян в цій ситуації, і тому що у нього, скажімо так, було небагато аргументів для того, щоб об'єктивно відмовити Україні в продажі зброї, тому що про це мала бути мова, і про це може бути мова якраз під час цієї зустрічі. Але тут якраз історія полягає в тому, що у Трампа є відмовка, він буде говорити про Близький Схід, він буде говорити про Ізраїль, про Іран, про те, що там йде, там важливий конфлікт, туди все спрямовується і так далі. І от Зеленський, розуміючи те, що цілком імовірно ця зустріч не призведе ні до якого результату, може і не погодитись на те, щоб туди поїхати.
На вашу думку, запрошений все ж таки Володимир Зеленський на вечерю завтра. І от у мене запитання. Оскільки члени Альянсу погодилися на збільшення видатків на Альянс, це означає, що плюс одна перемога для Дональда Трампа. Ми знаємо, що і багато хто говорить про те, що Трамп готовий продавати зброю Україні. І це означає, що оскільки Володимир Зеленський, ми читаємо, Україна, хоче прилетіти і обговорити питання купівлі зброї, з огляду на те, що для Трампа, ну, є такий важливий момент, це фінанси, чи може він погодитися все ж таки зустрітися з Володимиром Зеленським? От якщо ми говоримо в контексті того, що ми хочемо за європейські гроші купувати американську зброю. Ну, правда, американці кажуть, що він буде тільки вітати, він не хотів коштом американських платників податків якби підтримувати Україну, але за гроші європейських платників він готовий продавати буде зброю Україні.
Ну, це, знаєте, дуже таке загальне поняття «американці кажуть», тому що потрібно мати на увазі, хто ця людина, хто конкретно це говорить, наскільки він добре знає дійсно наміри Дональда Трампа.
Ну, дивіться.
Тому що насправді під час саміту G7, і Дональд Трамп це знав, це не було ні для кого секретом, була одна тема для розмови – це купівля зброї у Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Саме з цією метою, обговорення цієї мети їхав Зеленський, і саме з цією метою він хотів зустрітись з Трампом. Ця інформація була донесена до адміністрації Дональда Трампа, але зустріч ця не відбулася. І в теорії так, звісно, Сполучені Штати Америки не мають причин для того, щоб не продавати нам цю зброю. Ну, ми пропонуємо за гроші, ми не просимо дати нам пакет допомоги, ми розуміємо, що в цьому немає сенсу. Ми збираємось купити цю зброю.
Ну, Курт Волкер каже, що з радістю буде продавати Трамп Україні зброю, оскільки гроші це будуть європейські гроші. Тобто, фактично...
Ну, Волкер, він вже не член команди Дональда Трампа. І не факт, що він знає, які наміри має Дональд Трамп. Нам багато хто що розповідав і до його каденції, під час, і приїздив Ліндсі Грем, нам багато чого розповідав в Україні про те, що хоче робити Дональд Трамп і що він буде робити.
Угу.
Але в результаті ми бачимо, що ці всі речі не реалізувались в підсумку. Багато хто розповідав, та Дональд Трамп бізнесмен, та він ось ці комерційні речі, та за гроші, і це все. Але в підсумку ми бачимо, що Трамп використовує всі можливі важелі для тиску на Україну, щоб Україна погодилась на якісь там вимоги, які висуває Російська Федерація.
За вже майже півроку другого терміну президентського він не висловив жодного тиску, там висловлювався ще, але не здійснював жодного тиску на Російську Федерацію. На Україну він продовжував методично тиснути. І так, у нас було, я думаю, що десь є сподівання, що Штати будуть нам продавати принаймні зброю, але з того, що ми зараз бачимо, перше, Трамп почав говорити, що раптом чомусь американцям почало бракувати снарядів.
Угу.
От чомусь раптом Збройним силам Сполучених Штатів Америки дуже багато снарядів знадобилося. От він каже, а ці всі снаряди йдуть там в інші країни, і, зокрема, в одну країну. А Штати зараз снаряди тільки Україні постачають насправді. Чому він почав про це говорити? Зараз Сполучені Штати Америки збільшують оборонний бюджет на майже 150 мільярдів доларів. І цілком можливо, він скаже, слухайте, ми не будемо продавати в Україну ці боєприпаси, іншу зброю, бо ми маємо накопичити своє. Тому що це один із інструментів, тому що раціональні інструменти тиску на Україну закінчились. Нам немає чого об'єктивно пред'явити. Тепер можна спробувати піти навіть на такі кроки. Тим більше, знову ж таки, повторюсь, є Ізраїль. Ізраїлю вже передали ППО, які мали б надійти в Україну. Ізраїлю вже передали ракети для цих систем, які б мали йти в Україну. І цілком можливо, що він поговорить з Нетаньяху, хочеш додаткової зброї, купи у нас цю зброю, і Нетаньяху швидше за все просто візьме і купить. Трамп скаже, а нема, дивіться, я б залюбки, ви ж знаєте, я ж бізнесмен, за гроші, так, звісно, прекрасно, я бізнесмен, я б продав би, але немає що продавати, бо у мене тут є Ізраїль, якому ми продаємо, бо там же ж війна, це дуже важливо, Ізраїль наш партнер. У нас тут ми збільшили оборонний бюджет до трильйона доларів, нам потрібно запаси Збройних сил поповнити. Ви ж пам'ятаєте, America First. Тому нема просто чого продавати. Ми б залюбки, але нема чого. Збройні лобі задоволені, тому що їм без різниці. Вони ці гроші отримують з американського бюджету, чи з ізраїльських коштів, чи з українських, їм байдуже. Ось і все.
Видання «Політико» пише, що засідання Ради Україна-НАТО не буде. Ми знаємо, що це вже четверте засідання, верніше, четвертий саміт. І от зараз по факту виходить, що засідання, яке було раніше, на рівні Україна-НАТО, його не відбудеться. Чому? Це дотиснув, це так, щоб догодити президенту Трампу? Чи з чим ще це може бути пов'язано?
Ну так, я гадаю, що це цілком і повністю ідея і результат тиску Сполучених Штатів Америки, щоб ніяк там не провокувати Російську Федерацію. І знову ж таки, ну, це значно ослаблює нашу переговорну позицію, тому що коли НАТО принаймні є предметом переговорів, то це дає можливість торгуватися. Коли ще перед початком якоїсь предметної розмови у нас забирають будь-які аргументи, ну це прям дуже відвертий тиск на Україну і ослаблення наших позицій. І крім Сполучених Штатів Америки, ніхто з наших партнерів так відверто не висловлювався проти нашого членства в Альянсі.
Але цей тиск не тільки на Україну, але і фактично тиск з боку Трампа на партнерів по альянсу. З огляду на те, що партнери по альянсу пішли на цей крок і збільшують видатки на підтримку НАТО в цій історії, так, виглядає, що якісь непартнерські стосунки є між Сполученими Штатами Америки і рештою країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, пане Максиме.
Ну, стосунки бувають іноді аб'юзивними. Це якраз той приклад. Але в цьому випадку для європейських наших партнерів це може піти на користь. Тому що ми зацікавлені в тому, щоб європейські країни більше виділяли на свою оборонку. І в тому числі, виходячи з того, що ми бачимо, що у нас німецькі, французькі підприємства будуть відкриватися оборонного плану. Зараз нідерландське планується досить серйозне підприємство в Україні, саме оборонно-промислового комплексу. Тому оце ось розширення бюджетів насправді може зіграти нам на велику користь. Сильна Європа, вона в наших інтересах, а сильна Європа без сильної України в безпековому плані просто неможлива. І в Європі це чудово розуміють, тому в цьому плані ми можемо Дональду Трампу подякувати. Він, звісно, це робив не заради України, але отак цілком випадково зіграв нам на користь. Таке також трапляється.
Хотіла поцікавитись, от Віталій Портніков каже, що від того, чи буде зустріч Трампа і Зеленського, чи не буде, можна робити висновок, що якщо буде, це означає, ми можемо розраховувати на підтримку Сполучених Штатів Америки. Якщо не відбудеться ця зустріч, це означає, що розраховувати на підтримку з боку Сполучених Штатів Америки можна вже поставити в цьому питанні крапку. Ви б так само оцінювали б результат по саміту, який має відбутися, чи ні?
Ну, приблизно так. Насправді ми вже не союзники зі Сполученими Штатами Америки, але є ще надія на те, що ми можемо принаймні бути ситуативними партнерами. І якщо ця зустріч не відбудеться, або вона відбудеться і не буде домовлено про купівлю зброї у Сполучених Штатів, то підтвердиться моя теза про те, що нам зараз варто робити ставку виключно на комунікацію з Конгресом, з конгресменами, з сенаторами, сподіватися, що Конгрес поверне собі суб'єктність і що Дональд Трамп не добуде до кінця своєї каденції і досить скоро залишить так чи інакше Білий дім.
Угу. А коли кажете, що ми можемо бути таки ситуативними союзниками Штати і Україна, що ви маєте на увазі? В яких питаннях ми можемо бути ситуативна наша якась співпраця?
Ну, принаймні, якщо ми говоримо про купівлю зброї у Сполучених Штатів Америки, про якусь ситуативну комунікаційну співпрацю на міжнародній арені, щось такого плану. Тобто, що ми не розраховуємо на допомогу від Штатів на підтримку у вигляді там пакетів, грантів чи вигідних кредитів, але принаймні можемо розраховувати на те, що Штати нас не будуть підставляти і що вони не будуть відверто грати проти нас.
Якщо ми говоримо про те, що це може бути крапка у стосунках між Сполученими Штатами Америки і Україною, чи тоді як може розвиватися переговорний трек з Росією, на чому наполягали і так штовхали посилено в Білому домі Україну? Нам варто тут так само ставити крапку в цьому процесі?
Дивіться, я б не сказав, що це прям крапка в взаємовідносинах між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Але якщо немає партнерства, якщо немає підтримки, сенс тоді реагувати і йти в тому трекові, на якому наполягають Штати і Білий дім, якщо ми не маємо реальної підтримки з їхнього боку?
Я б більше сказав, я хотів договорити, я б хотів сказати, що це крапка в взаємовідносинах з адміністрацією Дональда Трампа.
Вибачте. Угу.
Тому що тут чітко потрібно це розмежовувати. В Сполучених Штатах Америки багато хто підтримує Україну, і у нас є чудові можливості відновити і партнерські, навіть союзницькі взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки, але вже не з адміністрацією Дональда Трампа. Що стосується переговорного треку, то він і зараз не має особливого сенсу. Так, дійсно, він більше був саме задля того, щоб продемонструвати нашу готовність до переговорів і продемонструвати, що Російська Федерація імітує цю готовність. Ми погоджувались на все, і на безумовне припинення вогню, і на двосторонні перемовини. Всі ініціативи, які нібито мали призвести до якихось результативних рішень, ми на них ішли. Але в результаті жодного результату, перепрошую за тавтологію, не було досягнуто. І якщо Штати повністю вийдуть з цього процесу, ну, я думаю, що ми не візьмемо і не грюкнемо дверима. Якщо у цих технічних зустрічей буде потенціал повертати наших людей, наших військовополонених українських дітей, тоді це варто буде продовжувати, принаймні заради цього. Але сподіватися на те, що ці зустрічі, ці перемовини призведуть до миру, точно не варто, тому що глобальна мета Владимира Путіна, вона не змінилась.
Спасибі величезне за розмову. І глядачам нагадую, що у нас на зв'язку був Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог-міжнародник, і обговорювали ми, чого ж очікувати від саміту НАТО. І, відповідно, ми знаємо, що таки братиме участь Дональд Трамп. І от обговорювали, чи полетить все ж таки туди Володимир Зеленський, і чи взагалі можна говорити, що зустріч і спілкування між двома лідерами відбудеться.